Доброго вечора ще раз, глядачі Twitch каналу PlayUA. Як ми і обіцяли з Юрою, ми повернулися для того, щоб оголосити переможців конкурсу. Як вони там робили? Як це воно називається?
Не знаю, ну по бліцкригу, словом. <laughs>
Оголосити конкурсу фан-робіт, які би публічно принижували Олексу на його стрімі по Бліцкриг. Так. Ми обіцяли серед всіх надісланих, скільки їх там було? 20 чи не 20? 20, так, 20.
20, так.
Серед 20 ми обіцяли знайти 5, ну як не знайти, вибрати 5 кращих робіт, і їхні автори будуть винагороджені ключами до Блицкриг 3. Для цього, відповідно, вам треба написати до нашого Антона, але він це вже зробив швидше за вас. І зараз, дивлячись на цю картинку, де працівниці стрип-клубу в 50-х роках, чи в 60-х, неважливо в яких роках минулого століття грають у шахи. Ну, це просто Бліцкриг — це також тактично-стратегічна гра, як і шахи, та, тому саме
Яка дуже красива і з бусами, та.
дуже красива, та і з бусами. Причому ти звернув увагу, як буса лежить під лівим.
Давай! Оголошую, давай.
Отже, заслужених 5 ключиків на Блицкриг 3 отримають Сергій Гончар. Оплески, Юра, оплески.
Сергій Гончар.
Євген Потієвський.
Євген Потієвський.
Іван Ковальчук.
Айван Ковальчук.
Павло Маланчук.
Пол Маланчук.
І Артем Боднар. Бондар, перепрошую.
Артем Бондар. Не придумав.
Ту-ду-ду-ду-ду. Вітаємо вас, шановні. Ви за свої старання і за своє вміння принизити Олексу, ви отримали ключик Блицкриг 3. Тудум-тудум.
Ну все, пара-па-па-па. Я це, блін.
Я цимблюю.
Ні, я їм бліцкриг, я не знаю. <laughs>
Пара-па-па-па. Я їм Бліцкриг.
Так, словом, вітаємо всіх переможців. Беріть участь у наших майбутніх конкурсах, їх буде ще багато. Магазини Зона 51 та Kingston будуть надавати нам різні девайси, ключі на ігри, ретейлові версії ігор. Словом, дуже багато чудових подарунків, які ми будемо розігрувати. Тому беріть участь, слідкуйте за анонсами, слідкуйте за нашими конкурсами, словом, за всім, що відбувається, якщо вам це цікаво. Якщо не цікаво, вас тут немає, я думаю. <laughs> Тому <laughs>
Геніально, просто геніально, та.
ще раз вас вітаємо, дорогі переможці, і прощаємось вже сьогодні остаточно, тому що цей святковий вечір середи, не знаю, чим він святковий, ну, напевно, конкурсом.
Тому що нам також хочеться з кимось у себе в кожного вдома, окремо Юрі, окремо в мене, пограти в шахи.
Так.
Ну, я б з цими панянками пограв в шахи, навіть обіграв. Я думаю, що вони грають не просто так, в них є якась ставочка, і певно, ота, що найдалі від нас, вона програла вже декілька ставочок, розумієш?
Та ні, ні, дивися, вони... А, тому що вона така сумна і зажурена, та?
Так, вона дуже сумна і зажурена, і надто відкрито одягнулася вже.
Ти не Ні, розумієш, вони працівниці стрип-клуба, це нормально.
Словом, <laughs> не знаю, я не бачу підпису картинки. Зверху написано Stream Enslaved, тому <laughs> хтось подумає, що Enslaved... Та, і, до речі, ми перебили кількість підписників twitch вже на 668. Ми оминули число в 666.
Ми оминули число 666.
Ще... Ну розкажи, що ти почував у цей момент, Олеже.
Ти ж бачив, кількість людей просто настільки зашкалила, що Олеж цього разу збився, спіткнувся, впав, розбився в нахрін.
<laughs> Та, і це буде описано в наступному коміксі про Олеша, я думаю, він буде, це просто шикарна річ.
І взагалі. Так. Так.
Все, я вже не маю про що балакати.
Тому...
Дякуємо за участь у конкурсі, вітаємо переможців, конкурсів буде ще багато і на добраніч.
На добре. Що за 15 десята? Ну, одним словом, на все добре.
Я хочу спати.
<laughs> На все добре.